Всім привіт. Е, Lovol той, що був розібраний. От такий він на вигляд, бо то було незрозуміло, що то є. Коробка окремо, мотор, двигун окремо. І Lovol п'ятсот четвертий. Я зібрав коробку там, ну як зібрав, там нічого такого не було, трошки таке. Е, і пробую їздити. От, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість мотогодин. Щеплення тут, коробка от тут. Не було тут четвертої, даю другу. Він їде. Перша їде. Трета їде. І четверта. Пішов. Е, має він реверс, у кабіні тихенько, от реверс. Четверта, виходить, уперед, четверта назад. Все грає. Далі. Тут ідуть Еш, Ал, маємо поніжена. Назадна. Не довключив, що. О, недовключений був. От, на четвертій це, виходить, робоча. Е, ну, як поніжена, напевно, а ці вже йдуть сюди, а тут аж са, аж сюди. Має три положення. То, виходить, набагато велика. От. В общем, тут три, три положення. Тракторець, ну, їде. Для мене це, ну, не є щось нове, але поворотливий такий собі, ну. Передачі включаються взагалі легонько, все, ну, ідеально, ніяких шумів нема, сідушка то, що скрипить. Ну, в кабіні так доста тихо. Ну, власник каже, бери, провір. Ну, що буду провіряти? Ой, дверки не закрив. О. Огляд такий хороший. Щось тут мігає, я не розумію, чого воно мігає. От. Ну, всі передачі є. Саме головне, бо розібраний був, то все, знаєте, і ти переживаєш. А так, п'ятдесятка.
Да, ці, то, що скрипить сідушка. Ну тут ями у нас нема, як дорога сильно сніг пішов і нема. Даю трету. От трета. Ну четверту я не можу тут дати, того що тут роз, розлітається в кабіні все. А тепер даю сюди, виходить, це я так зрозумів, що це робочі. Тут швидкість найменша. Коротше, цих є е, понижена, повишена і типа, ну, три, три положення, ще типа середня. Ну, я ж не, не особо спеціаліст, але не як на М Т З, до прикладу, є понижена, повишена і тут ділитель, що ти ділиш. А тут, ну, принцип майже такий самий. Може. Може я помиляюся, ну от. Це їде на третє, даю четверту. Ну, прекрасно, їде зчеплення, коробка не гірчить, як ви бачите, я все роблю на ходу. Я не переключаюся, що стаю. Е, ну, я перший раз сів за руль цього трактора, я на нім взагалі не їхав. Ну, але, як ви бачите, їде непогано. Даже з малої, бачите, з четвертої дав на трету, я не стаю. А тут можна рибу пускати, карасів розводити, такий ставок. Просто його треба чувствувати, ну, любий трактор, відчувати. От четверта. Все, я навіть не став. Ну, як ви бачите, все, ну, непогано. Реверс, зручна штука. Ну, такий, як Жигуль. Ну, він жорстковаті. Ці китайські трактора, вони жорстковаті. Ну, настільки я їздив на різних, ну, жорстковаті вони трохи. Бо вони так докупи все зібрано. Але, як ви бачите, у кабіні, я не знаю, як камера передасть, но е, доста тихо, ніякої вібрації нема, посторонніх шумів нема, тільки то, що сідушка скрипить. Ну, їхати він їде нормально, як ви бачите, все зібрано, все на місці. Ну, це таке. Коробка взагалі прекрасно йде. Ну, я вже зрозумів, я трошки поїхав і вже от треба дати трету, зачем. Усе грає. Ну і дякувати Богові. Знаєте, коли людина задоволена.
Головне, аби власник був довольний. Працює тихенько, все, ну, ні вібрації такої, як чуть-чуть так. Дивлюся, чи ніде нічого не тече, ну не повинно. От, герметик по все тут прекрасно. В общем, всім всього хорошого, здоров'я. Може, зніму десь його в роботі з тим культиватором Європаком, який він сам зробив. Ну, якось так. Ну, зробив як таке. Не особо я спеціаліст, но щось трошечки розумію. Десь не так поправляєте, ну таке. Не помиляється той, хто нічого не робить. А трактор все працює. Всім здоров'я, все буде Україна, мирного неба.